Казка про опосума і дощик суму. У тропічному лісі жив опосум на ім'я Грей. Він був жвавий і веселий, завжди вигадував ігри для друзів. Але одного дня його найкраща подруга, пташка Ред, полетіла в інші теплі краї. І Грей залишився сам. Серце стиснулося, і опосум сів під пальмою, відчуваючи важкий сум. «Навіщо це почуття?» – думав він. «Воно так боляче». Тим часом небо теж заплакало. Дрібний дощик почав падати на землю. Дивакувата ігуана Софі, яка сиділа неподалік, не змогла промовчати й висловилась. «Бачиш, Грей, дощ здається сумним, але саме він напуває землю, і тоді виростають квіти й плоди». Опосум підняв голову і побачив, як на листках з'явилися прозорі краплини, а довкола все ожило. «То й мій сум для чогось потрібен?» – запитав він. «Так», – кивнула Софі. «Сум поливає душу, як дощ поливає землю. Він допомагає зрозуміти щось важливе». Грей нахмурив лобик і сказав: «А що ж важливе можна зрозуміти?» Ігуана усміхнулась і сказала: «Ти, коли сумно без друга, ти усвідомлюєш, як сильно він для тебе важливий. А коли знову будете разом, твоя радість стане ще більшою». Опосум задумався і сказав: «То, виходить, сум нагадує мені про те, що я люблю?» «Саме так», – підтвердила Софій. Опосум глибоко зітхнув, вусередині стало легше, а в серці ніби з'явилося тепло. «Коли Ред повернеться, я радітиму ще більше», – прошепотів він і навіть посміхнувся крізь сльози. І тоді Грей зрозумів: сум – це не ворог, а тихий учитель, який допомагає розпізнати щось важливе. Настав момент, і Ред прилетіла. Опосум, як і пообіцяв собі колись, радів щиро від усього серця, бо знав, як цінна для нього зустріч з любим другом.
Значенка. Сум потрібен, бо він допомагає нам зрозуміти, що і хто для нас справді важливий.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.